З донечкою Софійкою.
Серю Нелю Олександрівну з донечкою Емілією.
Аплодисменти! Подивіться на цей красивий шопер, на футболочку створена ці мами моделі. Сірик Неля Олександрівна з донечкою Емілією демонструє нам свої вироби, які були створені на майстер-класі.
Мельник Олена Миколаївна з донечкою Веронікою. Подивіться, які чудові шопери та футболки.
Аплодуємо, аплодуємо! Дудка Юлія Іванівна з донечкою Ангеліною, справжні ще й моделі, не просто майстрині. Чудово втілюють свої задуми.
Бутенко Катерина Олександрівна з донечкою Марією.
Герасько Яна Анатолівна з донечкою Аночкою. Аночка в нас і танцює, і малює, а родина її в усьому підтримує.
Стригун Катерина Григорівна з донечкою Діанкою. Підтримуємо оплесками.
Литвин Наталія Васильівна з донечкою Марійкою. Ще одні наші майстри, які втілили свої задуми на гуртку образотворчого мистецтва "Art Day".
Та Сайко Тетяна Миколаївна з донечкою Анією.
Я дивлюся на цих мам, на цих донечок і самій захотілося створити таку красу. Донечки нам демонструють свої футболочки. Вони не просто майстрині, вони ще й моделі.
Так, неперевершені.
Подаруйте нам свої посмішки, адже ви такі чудові.
А на екрані ви можете переглянути процес створення цього шедевру.
Вау!
Подивіться, це щось неймовірне.
Скільки майстринь і все.